Всім привіт, таке включення незвичайне, але сьогодні буду знімати влог з Києва. Зараз я знаходжуся у Львові біля головного вокзалу. Ми вже щойно приїхали і біжимо зараз всередину, бо вітер холодний, страшно. Тому дивіться наступні відео, які ще буду, ще не познімала, але буду знімати. Хлопець несе мою сумку, бо для мене вона надто важка, а я його. <laughs> Шукаємо свої місця. Ми вже розсілися, розклалися. Шепочу, бо тут люди, не хочу їх смущати. Міні-румтур. Наші речі. І ми.
Обзорчик на туалет. Він такий, ну, типа, класний, приличний, приличний, як то кажуть, унітаз. Все гарно, чистенько. Папер є. Дуже класно, що паперчик є. Ну, я йду біжу спати. Дуже десь біля 12 години, і я хочу спати. Па!
Ми тільки щойно приїхали у Київ, щойно вилізли. Мали приїхати 8 по 7, але приїхали біля 9. Тому зараз будемо топати, шукати, щось похавати. Зараз йдемо в Макдональдс, щоб щось поїсти і випити кави. Трошки морозно, але прикольно. Перший раз в Києві, не знаю, куди йти. Головне не загубитися. Ой, чесно кажучи, мені не сильно сподобалося наше метро, воно дуже шумне, воно дуже таке, не знаю, <laughs> брудне. От, в Варшаві було гарніше. Ми вже на своїй станції вже вийшли і будемо йти на свою вулицю до квартири. Можливо, там знайдемо якусь кафешку і будемо хавати, чекати 11-ї. Ми зайшли у ресторанчик невеличкий, собі взяли по борщику і зараз будемо смакувати. А я йду в туалет, будемо грітися і за 5 хвилин можна буде десь зайти до нашої квартири на заселення. Сидимо, чекаємо на свій сніданочок. Кафешка дуже гарненька, така симпатична.
Я вже настрашилась, бо подумала, що нас киданули і ми десь 9 ранку, аж ранку ввечері будемо їхати додому. Але все окей, відписала. Десь має. Я вже виходила. У мене завжди якась фігня в кінці кожного року стоїть. Коротше, світло вибило. Який прикол? Що? Чекали ми на 11 ми мали заселитися. Чекали, поки нам ця ріелторка відпише. Чекаємо, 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 нікого немає. Мали заселитись, блін, о 11. Нас так смакували, смакували очікуваннями і все. І сказали, ну, ви давайте оплатимо, блін, оформимо договір, а потім вже заселитись. У нас, той, як називається, власник старий дідулька після операції, йому треба договір, бо він не може сам прийти. Блять, говоримо, прийдемо, подивимося квартиру. Ні, треба договір, бля-бля-бля-бля-бля. Треба, блін, на 2200 кинути передоплати, бля-бля-бля-бля. Від якої? Від 10-ї? Від 10-ї. Скотина. Я їй, блін, понос насилаю, порчу не можна насилати, тому понос насилаю. Скотиняка. Скотиняка паршива просто. Кажу, типу, ну давайте приїдемо. Подивимося квартиру і все. Ні, треба перший гроші, договір, договір. І скажу, давайте, типу, ви нам мені передоплату кинете. Вона каже, кидайте рахунок, рахунок, кидайте. Я кинула карточку, кинула реквізит. І вона видалила переписку. Ха. А я фоткала. Але останнє я не сфоткала. Я Києвом розчарована, особливо людьми. Дуже розчарована. Та, такі приколи.
Тому авіаційному. З набережної трошки подуває. Але вітер дуже холодний. Хочу знімати, але вітер холодний, руки холодні. Короче,
Я все скину, конечно, що все. Да, я типу з понеділка, вівторка, понеділка записав, типу, чисто так, ну, типу, Юрію окремо, а все понеділок,
ось така у нас краса. Гарно, набережна гарна, Дніпро.
ну, тиждень в мене записано було.
І що зараз будемо йти до ось цієї арочки.
Так.
Дуже сильно зараз знімаю без мікрофона, бо телефон розряджується. Але холодно. Ми біля цієї арочки. <laughs> І далі річка Дніпро. Їдемо у раменну. Хавати і грітися. Будемо сидіти там десь приблизно до закриття. Вона має закриватися 10.
Зупинка. Станція метро Хрещатик. Найближче укриття. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Центральний універмаг. Please stand clear of the doors. Your next stop is Central Universal Store. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга.
8 гривень! У Львові 25! 25!
Подбайте, будь ласка, про активацію.
Ну, коротше, ми їдемо в раменну, щоб там посидіти до закриття, бо в нас поїзд назад. Щось там по 10, по 11, чи 12.
Кому розказуєш?
Комусь собі жаліюся на відео. Угу. Ну, одним словом. Я думала, що то все не так пройде. А все починалось так файно, так файно. А мене намахали, намахали, як маленьку дівчинку.
Ні, я щось в мене руки задубіли.
Я класні кольори.
Такий заклад. Зараз плануємо всидіти десь приблизно до 9, до 10, <laughs> коротше, до закінчення. Скільки, 6 годин? Довго. Нам щойно принесли комплімент. Не знаю навіщо, хто, але дякую. Я думаю, що це можливо через те, що я знімаю. Мій маленький рамен і качиний суп. Смачного! Туалет гарний. <laughs> Оцінюю. Раковинки. Які ми маємо. Чіпси. Бачиш? Смачного нам. Ням-ням-ням-ням. Минуле було краще. Набагато. Каву випили, чай випили.
Блохер.
<laughs> Чай випили. Тепер у нас час до полуничного шейку. Шейк полуничний. От, нам ще го-го-го скільки стовбичити, а зараз тільки 9:30. Сидимо ми ще до 11 години. Я вже замахалася. У мене вже режим виживання.
Тухлого яйця.
<laughs> Режим виживання. У мене така штука буває, коли я не висипаюся, я хочу спати. Ой, жах.
Хто сказав?
А у нас потяг до 20 12. Валить такий, що це капець. Ужас. Ой. Біжимо переходити дорогу. Сніг валить.
Не біжи, не біжи, чекай.
Мете. Погода така, що ого-го. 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 Бігом, бігом, бігом. Перевіряли нас. Чи ми бомби не взяли. Йдемо вже до свого потягу.
Перемишль Ужгород, походу.
Які Перемишль?
А як?
Полтава, Ужгород.
Полтава, Ужгород. Такі приколи. Угу. Буде. Ми вже у Львові. Тут знов сніг падає. Нас Київ провожав снігом і Львів вітає снігом. Ми у Львові, нарешті ми приїхали. Мали приїхати 26-го року, 1 січня, приїхали 31 грудня 25-го року. Ну, а зато сніг. Знову сніг. Все, чао, какао.
Пам-пам-пам-пам-парарарам, пам-пам-пам-пам-парарам.
Дякую, що були зі мною. Все, чапки-бамки. Буду монтувати ці бредні, які вийшли у нас в Києві. Все, па-па. Па-па.